Вітаю, це моє перше відео. Я буду знімати сьогодні обзор на пайок ЇDLO. От такі це суп гороховий з індичкою. Характеристики і все остальне я залишу в описі. І посилання на Укрармор. У них там по 100 з чимось гривень вони. От таке тут всередині. О, тут щось є. Якийсь поглинач кисню. І ще щось я бачу додає в них. А, ні, все. Тобто можна тут зробити це все всередині упаковки. От заливаєш. Ну ми зробимо в тарілочці. Висипаємо все сюди. І так посипали. <laughs> Все посипалося. Так, от опа. Заливаємо кипятку. Трошки. Там написано розмішувати. Зараз розмішаємо. А, ну, на вигляд таке не дуже. Вот. Ну, попробуємо. А, гаряче, гаряче. Зараз ми це все розмішаємо. О, це ніяка не реклама, це підгон. І для першого відео я вирішив записати обзор. Ну, в принципі, береться воно нормально. Запах як горохової каші з хімією. Щас ми навернем, бля, грошку. <laughs> Але щоб звук писав, бо це буде гамбець, якщо звук не запише. Пробуємо. <coughs> Ну таке. Я б <laughs> не радив би. Ну, якщо взяти його з собою в гори або в похід, то лучше з'їсти товариша. Да. Ні. No.
Є набагато багато військових пайків, які дуже хороші і смачні, то я б рекомендував би краще би їх. Це однозначно ні.